Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Ми сьогодні неділя, день закупок. Ми поїхали в великий гіпермаркет, в Білку. Вже Тьома іде скуплятись сьогодні сам. Взагалі не дає нам тачку вести. Це що таке?
Тьома, цей берем?
Ти хочеш, щоб Тьома його віз?
Конечно.
Так?
Хто з тачкою? Хто з тачкою, той везе.
Ну, успіхів! Їдь, їдь по каву, їдь. Не спіши. Стоп, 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 Тьом, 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 тачку зупини. Ага. Яку мамі каву береш? Ану, подивися уважно. Яку мама п'є каву? Подивись. Внизу, внизу. Яку мама п'є каву, Тьом? Мама ту не п'є каву. І ту не п'є. А-а. А бачиш, тебе 50 крон і 85.
Угу.
Тьом. Нижче, нижче. Тьом, нижче. Он, он. Оту. А це, до речі, безкофійно, так?
Угу.
От сюди. Чудово, молодець. Дай 5. Молодець. Так, туди йдемо.
Поїхали так. Ох, 16 кадрів. Нормально. Ну, це для мене, блін. Мені не нравиться от цей об'єм.
Який? А що, маленько?
Ні, це чесно, це не тяжко.
Ну.
Синочок, ні, постав на тут. Треба просто подивитися.
А Несквік?
Ну, трошки більше.
А Марс? Milky Way. До речі, мені Starbucks дуже понравилось, колись треба буде пригостити себе такою кавою. Ти знаєш, це як в Мак.
Ні, синочок, ми не беремо, ні.
Як в Мак заходимо, там одна цей стакан 32 крони, да, і це типу 50.
В Мак ми заходимо в лучшому случае раз в тиждень, а каву кофе п'є тричі в день.
Ну так.
Ну, тому тоді не виходить так, така математика трішки.
Ні, ну чисто знаєш, інший смак кави. Там.
Угу. Угу.
Ну, загалом.
Ну, загалом.
Не зрозумієш ти мене. Звісно, що я не могла пройти повз відділу з квітами, хоч подивитися, що тут позалишалося. Можливо, щось по оцінкам знайду. Щось цікаве. Троянди 119 крон без оцінок. Угу. Ось така дуже гарна ось. Така гарненька. Жоржини. Там рододендрони.
Карамбола, спітая. Угу. Так, що тут є? <laughs> Дві крони. Це що взагалі за квіти? Як їх зрозуміти, що це були за квіти? От що це були за квіти за дві крони? Там де морфотека по 10. І там ще хочу пройтись, подивитись. Ехінацея, звісно, взагалі шикарна.
Угу.
Це рудбекія, наскільки я знаю. Так, рудбекія 60 крон. Ехінацея дві штуки по 100 крон. Ой, там бджілка, обережно. Я думаю, ти не захочеш ехінацею садити.
Ні.
<laughs> Ось такі от гарненькі. Це типу як мирт. Щось таке. Угу. Шкот. Велика. Ой, диви, на оливкові дерева, вже на пальми знижки 70%. Ого. Ніхто не купує. А залишки. Ой, троянди, до речі, он по 40 крон. Оці от, диви, квітучі. Прикинь.
Угу.
Оці ось троянди по 40 крон. Були по 80, зараз по 40. Але тля на них дуже багато. І така от прикольна. А це оці, що треба їх підв'язувати.
Тьома, стоп.
Обережно, тут колючки, синочок. Тут троянди, які коляться. Синочок, треба розвернутись. Отуди. Забери, мама, руки називається. Ну що, ходімо на касу?
Да.
Щось тобі не здається занадто ти радісно сказав? Да.
Радісно. Пішли нарешті на касу.
Ідіть на касу.
Пішли, Тьома.
Коли я ж без вас кудись виберусь? Ну і що? Не походиш нормально, не пороздивляєшся з цими чоловіками. А в мене їх ще й два тепер.
Ну, кого произвела? Ну, не.
Ага. Давай тато підніме.
І що таке?
Давай. Ще прикольно, що в цьому гіпермаркеті можна там булочки є пусті, звичайні. Їх дають діткам. Ми двічі вже взяли, і Тьома тепер без них не може. Да, Тьом? Що ти хочеш, покажи. Ні, ото ти хочеш, так? Отам, отам воно, там. Ми вже заїхали в Lidl і дуже мало всього насправді купили. Це азійський тиждень на цьому тижні. Я собі йогурти такі питні купила, сир, два помідори залишились м'якеньких, овочі, шампунь, ківі, мандарини, вершки, ковбаса, сосиски, крабові палички і все, да? Ти хочеш вилізти? Це сир кисломолочний, це йогурти і паштетик. Так? Тьом, тільки не наступай, будь ласка. Сідай, синочок, сідай. Ну то вже вдома, в тебе один відкритий є, не треба його відкривати, добре? В тебе вдома відкритий є. Помідори. Давай, сідай, синуль. Або на пол. Ходімо, ходімо. Ходімо, ходімо. У нас вже вечір, і ми вирішили ще заїхати в один магазин, тому що не все купили. І Тьома йде зі своєю тачкою. Нічого незвичного. Взяв у дворі свою тачку. Їде в магазин, буде зараз куплятися своєю тачкою. Що там? Все окей?
Колесо ліве трішки.
Підшатується.
Угу.
Ну давай. Їдь, синочок.
Підвіска трохи хромає.
А ну дивись, там все правильно? Да? Добре. Машина, обережно. А Тьом, поклади, поклади, покладиш.
Чим?
Сам покладеш? Давай, отуди. Так, молодець. І давай сідати, давай, пальчики.
Пальці.
Ми вже вдома, приїхали з магазину, і у мене просто повне розчарування. Я ось тільки вам показувала, що у мене хтось їсть рослини. Сьогодні приходжу, і я просто в шоці. По-перше, ця рослина після дощу, вона просто пропала. Сказати, що я її не поливала, то ні, там земля мокра. І що це? Ну, це начебто, знаєте, вона просто засохла. Я хочу їх, звісно, що обрізати. Тут ось є начебто що ще живеньке. Я намагатимусь її реанімувати, а саме відрізати. Тому що інакше, я не знаю, просто от після доща з нею така от біда.
Це раз. По-друге, приходжу, в мене тут же квіточки стоять, а тут начебто все нормально, нічого не з'їдено. Тут ось з'їдено. Ну, по-перше, я бачу, що тут слимаки лазили, тому що слизь залишилась. Тут ось з'їли середину, якраз там, де квіточка повинна була бути. Тут з'їли айстру. І в мене тут ще дві айстри були. А воно вона гадость. А ні, це не воно. Це грибочок. Тут було дві айстрочки. І просто з'їла. Що, синочок? Де воно спить? Де воно живе? Я навіть не знаю, але я засмучена. Я якраз тут навмисно садила айстрочки невисокі, щоб вони тут все квітли і що. Ну, чорнобривці це ще живі. Це ж залізло на оцей чорнобривець аж наверх. Як воно сюди залізло, я не знаю. Треба буде сьогодні сюди. Я сюди не навмисно нічого не сипала, тому що я розуміла, що ну високо ж не повинно полізти. Ось ці слимаки мене просто добивають. Ну, то ось квітне. Що ти тут? Живий, ніхто тебе тут не з'їв ще. Це ж там теж така от середина була. Що, синуля? Ось, до речі, я, походу, знайшла цю заразу. Дивіться, який великий. І жирний. Як він сюди заліз? Треба піти його викинути. Він там, походу, давно живе. А поки Тьома зайшов в хату, купатися пішли. Тьома загубив цю штучку від своєї корзини. Я пішла шукати, отут я ж і знайшла. Знаєте, що хотіла сказати? А, що хочу якраз посипати оту траву. Проблема в тому, що от ми сьогодні їздили там в один магазин, другий магазин, третій, начебто й небагато купили. Але <laughs> по факту багато все одно потратили. І я не знаю, як це працює, як навчитися не витрачати багато. Ну, тобто ти по факту намагаєшся багато не тратити. І начебто раніше от у нас були закупки, ми коли 5 років тому ще жили в Данії і жили в фермерському будинку серед поля. Ми їздили раз в тиждень і дуже-дуже рідко ми їздили десь на якісь докупи. Тобто те, що є, те їли. В принципі, тоді було норм. Зараз, можливо, через те, що в нас дитина з'явилась, можливо, через те, що ми близько до магазину живемо.
І виходить так, що там через 2 дні щось треба докупити. Їдемо гуляти, заходимо в магазин. І воно якось так ідеш, ідеш, ідеш і розумієш, що витрачаєш дуже багато коштів на їжу. Хоча, коли запитували в групі наші в Данії стосовно того, скільки люди витрачають на їжу, там навіть ще більші суми є, ніж у нас <laughs> виходить у місяць. Є в когось менші, до речі, суми, є в когось більші суми. Але все одно, начебто намагаєшся, ну, не тратити багато, а потім таки, де гроші діваються, не зрозуміло. Ми ж не одні такі, правда? У вас також так виходить? Я вже вклала Тьому спать, у нас без 20 десять. Вийшла на вулицю, треба полити квіти, тому що деяка частина, як я вже розповідала, там треба поливати і поливати майже щодня. Я 2 дні не поливала, тому вони потребують водички. І хочу ж дорозповідати свою думку стосовно економії, да? Я якось коли жила ще в Дніпрі сама, це було більше ніж 5,5 років тому, плюс я ще майже рік прожила після ковіду в Україні до війни, то в мене все одно якось от все життя так виходило, моє самостійне, поки я жила, що в мене поряд АТБ було. <laughs> І майже щодня, коли я там йшла з роботи, то те треба купити. Я не робила закупи там на тиждень, тому що мені це взагалі було невигідно. Я жила сама, в мене була тільки кіт-собака, все. І я то їм закупала їду. Ну і плюс сама собі там кожного дня там після роботи майже заходила, майже кожного дня <laughs> заходила і щось собі купувала. То там сосиски, то м'ясо, то щось таке. Готувала я раз в 3-4 дні, тобто двічі в тиждень я готувала, щоб їм наготувати там на запас, і все. Якось було зручно. Коли, звісно, що велика сім'я, особливо діти є, то воно якось так і виходить. <laughs> Хоча я не дуже можу сказати, що тоді в мене виходило економити. Я там насобирала якусь шалену суму коштів. Ну і зарплата, звісно, що була не дуже велика. Тому воно то якось і виходило. Так що я не знаю, якщо у вас є якісь лайфхаки, як можна економити, да, я знаю, що краще не економити, а заробляти більше, але, ну, знаєте, заробляти можна і більше, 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 і більше витрачати, ще більше витрачати. От іменно якось оптимізувати витрати, то було б круто. Але в нас поки що не виходить. Якщо у вас є якісь лайфхаки, пишіть в коментарях. А я пішла поливати свої рослинки, купатися, приводити себе в порядок, готуватись до сну, монтувати цей влог. І хочу вам подякувати за його перегляд. Не забудьте поставити вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Ну і побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!